Саміт джі двадцять. Чому туди не їде Путін? І що буде важливо на саміті джі двадцять для України?
Це, до речі, дуже важливо, що він туди не поперся. Ну, це, це діла в нього хренові. Розумієте, це означає, що йому немає...
О, невеличка радість, тобто діла все ж хрінові.
Ні, та. Якщо б, якщо б у нього було все добре, ну, в нього могло бути добре, це означало б, що у нас би було все дуже-дуже погано, розумієте? В нього, в нього ситуація, якщо ми будемо розбирати його, то, розумієте, я просто не хочу розповідати, як у нього погано, тому що це всі розповідають. Я би хотів, щоб в нього було непогано, щоб в нього було ще в сто разів гірше, ніж в нього є сьогодні. Оце би я дуже хотів. І, в принципі, над цим працює весь цивілізований світ. Те, що він не їде, лицо, наверное, тяжело держать, а сказати нічого. Я переконаний в тому, що перед агресією Росії перед, в Україну Путін мав розмову з Ші, що Путін попередив китайців про те, що він буде атакувати Україну. Я переконаний в тому, що він показав свої військові плани і сказав, ми Україну візьмемо за декілька днів. Я переконаний в тому, що саме це спровокувало реакцію і Китая, і Індії, що це буде бліцкриг, і в рамках цього бліцкригу нам краще не сваритися з Путіном, він забере своє, і світ якось це проковтне. А тут не сталося так, як гадалося. І він зараз, як побитий пес, після всього, що ми вже з вами перерахували і закінчуючи війною, що він туди поїде, що він там буде? Там, ну, понти колотить не придеться. Нічим.
Да.
Розумієте? Тобто не, немає чим. Е, тому це ще одна його велика геополітична поразка, дуже велика. І це так само має дуже позитивний вплив геополітичний для нас. Відсутність Путіна є проявом путінської слабкості. Відсутність Путіна – це означає, що все пішло зовсім не так, як він очікував. Відсутність Путіна – це означає, що ті, кому він розповідав, що це буде блискавична і швидка війна, усвідомили, що це не так і що він слабкий. Тому, в принципі, відсутність Путіна – це ознака реальних проблем у нього особисто і у Росії, і у його союзників. З'яв, ну, з'явилося розуміння того, що ну, справи кепські, справи кепські.
А чого Україні чекати від саміту джі двадцять?
Ну, точно чого чекати, це там я читаю деяку пресу про те, що він явно до двадцятого числа точно не буде атакувати.
От. Ну, він, те, що він зробив десятого числа до Великої Двадцятки, він робити не буде, тому що тоді це стане, ну, ключовим елементом взагалі перемовин на Великій Двадцятці. Чого чекати Україні від Великої Двадцятки? Відверто, мало чого. Е, да, буде дискусія, явно американці візьмуть на себе ключову роль переконувати е, тих, які е, займають нейтральну позицію. А я взагалі не розумію, як в цій ситуації можна займати нейтральну позицію.
Угу.
Ну, це, знаєте, це таке, ну, це навіть не найдавніша професія, нейтральна позиція в цьому випадку. Тобто будуть переконувати, ключове це буде зустріч Байдена з Ші, з китайським президентом. Там також я не очікую жодних проривів, але що я очікую? Я очікую, що буде піднята тема України і позицію, яку висловили китайці, а фактично вони зв'язали руки росіянам після того, коли американці наїхали і передали чіткі меседжі і росіянам, і китайцям, що якщо Росія застосує ядерну зброю, то це будуть не просто не жарти, а це буде і для Росії Армагеддон. І Китай випустив заяву про те, що вони категорично проти застосування ядерної зброї. Це буде ключовим елементом розмов. І я думаю, що Байден однозначно буде переконувати Ші віддалятися від Росії в підтримці агресії проти України.
Арсеній Петрович.